Пледи, пелюшки, підгузки та навіть іграшки. Ось такий бейбі-бокс для своєї новонародженої донечки отримали Мар'яна та Артем.
Ми взагалі купляли для малюка речі, але тут більш ніж достатньо. В принципі, тут багато є і підгузників дитини, і ковдрочки, і пеленочки. У мене вдома є, але тут їх більше не знаю. Більше 10 точно. Дуже багато речей. Тобто я не думаю, що тут щось не потрібне. І речі на дитинку, і серветки, і кремчики. Підгузники найважливіше. <laughs> Я б нічого не змінювала. Мені здається, вартість боксу вона набагато вища, ніж компенсація.
На думку батьків, пакунок дуже зручний, адже в ньому зібрані якісні та необхідні речі для дитини. Добре й те, що отримати такий бейбі-бокс можна безпосередньо у пологовому будинку, каже тато Артем. Це економить час молодим батькам.
Мені завжди було цікаво, що входить в дитячий бебі-бокс, то зараз, побачивши на свої очі, можу сказати, що дійсно повне наповнення, дуже комплексно все, все упаковано, все класно. Дійсно збереже мій час десь ходити по магазинам, по базарах. Тобто на перший час це більше, ніж достатньо. Тобто ми задоволені, все класно. Дякуємо, що є такі послуги, що ми можемо оформити, як кажуть, не відходячи від каси. Да? Це там є малятко, оформити всі виплати, всі виписки, все, що нам потрібно. Дуже зручно, все на місці, тому ми задоволені.
У набір бейбі-боксу входить понад 90 позицій засобів та товарів для малюка. У цьому році в перинатальному центрі лікарні Святого Мартина вже видали близько 500 пакуночків для новонароджених.
Народження дитини – це велике щастя. Кожна родина, в якій з'явиться немовля, має можливість отримати від держави унікальний пакунок малюка. В цей набір входить понад 90 засобів та товарів, необхідних для догляду за малюком перші місяці його життя. Мета цієї програми – забезпечити, навіть допомогти родині новонародженого в догляді за малюком.
Вміст цьогорічних бейбі-боксів доповнили, а вартість набору зросла на понад 7,5 тисяч гривень. Тепер у ньому більше корисних речей, які потрібні немовлятам.
Є пледик, пелюшки, велика кількість підгузок від одинички до трієчки. Речі від найменшого розміру до майже до року. Теплий комбінезончик такий гарний. Іграшки, брязкальця. Є такий слюнявчик для годування дитинки.
Вологі серветки, також засоби для гігієни дитини.
Отримати пакуночок можна одразу після народження дитини. Для цього батькам потрібен паспорт та ідентифікаційний код.
Можна отримати у нас в пологовому зразу. Потрібно мати паспорт і ідентифікаційний код, який ми вносимо в базу даних. Цього року було переглянуто склад пакунку малюка. До нього додали більше товарів, які користуються попитом, і зменшили товари, наприклад, речі найменшого розміру, з яких малята швидко виростають. З січня 2024 року вартість пакунку зросла із 6816 гривень до 7689 гривень.
Зараз батьки можуть обирати пакунок малюка або грошова допомога. Однак варто зазначити, що гроші, отримані замість бейбі-боксу, можна витрачати виключно на дитячі товари у торгових точках, які є учасниками державної програми.
До війни ці гроші можна було використовувати лише на конкретно дитячі товари і лише в тих торгових точках, які приймали участь в програмі «Пакунок малюка». Зараз ці і торгові точки, і магазини розширені, вибір товарів також. Вже можна купити не тільки одяг, але дитячі меблі, ліжечка, велосипедики, автокрісла і багато чого іншого.
Отримати пакунок малюка можна кількома способами: у пологовому, подати заявку через портал «Дія» або звернутися до ЦНАПу.